Всім привіт! Ви на каналі Репетитор з Математики. І я хотіла вас, по-перше, спитати, як у вас справи. Я надіюся, що у вас хороше настроєння, хороший день і взагалі у вас все чудово. Тож сьогодні ми будемо повторювати або вчити, як кому, ну вчити ще рановато, швидше повторювати. <clears throat> Для того, щоб хорошо зайти в восьмий-дев'ятий клас, нам дуже часто потрібні формули скороченого множення. Їх не любить ніхто. Но сьогодні ми постараємось їх трошки зрозуміти, повторити. Тож іменно зараз це доволі актуально. Постараємося як чим більше розібрати сьогодні. Довге відео обіцяю робити не буду, щоб вам не було так скучно. І в сьомому класі ви вчили таку формулу, як добуток різниці та суми двох виразів. Вона складається, там було дві формули, тобто одна складена, друга розкладена. Тобто, якщо, наприклад, брати оце за розкладену, то нам її треба скласти. І дивимося, як ми її можемо зробити. У нас є а мінус b, а плюс b, а складається як а в квадраті, b в квадраті. Давай я її перепишу, щоб було більш зрозуміліше і я могла, як завжди, мишкою махати. А, так, дивимось. Ми бачимо, що, в принципі, все, а, все логічно. Тому що в тебе є два а і є два б, тому вони в квадраті. А мінус того, що мінус на плюс, буде мінус. Ми цю формулу можемо розкласти як звичайне множення многочлена на многочлен. Тобто а на а, а на б, мінус b на а і мінус b на b. Тим самим у нас вийшло би а в квадраті плюс АБ мінус АБ і мінус b в квадраті. Тим самим оце у нас просто скорочується. І в нас виходить от така формула. А давайте перейдемо до прикладів. Давайте виберемо якісь приклади. Наприклад, четвертий. шість ікс мінус дев'ять, шість ікс плюс дев'ять. У нас все те саме, але в нас тут є числа. З числами, пам'ятаємо, ми повинні піднести їх до степеня.
Так. Тобто, коли ми підносимо до степеня, оце до квадрату, ми підносимо і х, і шість, тобто шість ікс разом до квадрату. А це вже властивість степенів. А її я пізніше вам також покажу, щоб ви нагадали, якщо вдруг хтось не пам'ятає. Далі мінус і дев'ять в квадраті. Ну, зараз ми її використаємо. Тобто, якщо ви підносите і перше, і друге значення, то ви повинні піднести і шість, і х окремо. Мається на увазі шість в квадраті, х в квадраті, мінус дев'ять в квадраті. Запишемо. А тепер підносимо до квадрату. <clears throat> шість до квадрату – це то саме, що шість множиться на шість. Да, ми його так можемо записати. То саме, що х в квадраті – це х помножено на х, або навпаки, х множиться на х – це х в квадраті. Це треба запам'ятати. шість на шість буде тридцять шість. Згадуємо табличку множення, хто не пам'ятає, а хто не знає, то вчимо. шість ікс так і запи... тридцять шість ікс в квадраті так і записуємо. Мінус дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. Оце ми а, склали цю формулу і так ми її залишимо. Тобто все, це відповідь. Додавати тут ми нічого не можемо, тому що тут тридцять шість множиться на х в квадраті, а тут цього х в квадраті немає. Тому формула так і залишається. Давайте попробуємо а, з степенями, там, де в нас вже степені є. Давайте я його перепишу і подивимося. А поки я переписую, ви надумайте, що тут можна зробити. Так, одинадцять а в кубі плюс п'ять б в квадраті. Все добре. Тобто тут відрізняється тим, що в нас плюс і мінус є. І все. А так всі значення одинакові. Єдине, що іменно в цій дужці в нас значення е, стоять порізно, тому що одинадцять а в кубі, і тут повинно бути одинадцять а в кубі, а в нас тут п'ять б. От так ми зараз його з ним щось отак делать не можемо. Спочатку треба його перевести в нормальний стан, де в нас А стоїть на місці А, а Б на місці Б. Все. Дивимося, як ми що можемо зробити. Там, де мінус, ми нічого в даному випадку не можемо зробити. Но в нас є дужка з плюсом. А ми пам'ятаємо, що від перестановки в доданків сума не міняється. Тому якраз першу дужку ми можемо перезаписати. Як це буде виглядати? п'ять б в квадраті плюс одинадцять а в кубі, п'ять б в квадраті мінус одинадцять а в кубі.
Тим самим дивимося, що ми тут можемо зробити. Так. Нам треба п'ять бе в квадраті до квадрату, тому що в нас тут є їх по два. Можемо так собі запам'ятати. І виходить п'ять бе в кубі, ой, в квадраті до квадрату. Мінус одинадцять а в кубі до квадрату. Ой, великий квадрат, звісно, ну да ладно. І тепер дивимося, ми підносимо п'ять до квадрату, b в квадраті до квадрату. Це не забуваємо. Мінус одинадцять до квадрату, а в кубі до квадрату. І тут ще одна властивість степенів. Сьогодні заодно і згадаємо властивості. А п'ять на п'ять – двадцять п'ять. А якщо у нас b в квадраті до квадрату, то ми використовуємо властивість. Я її можу навіть вам записати, наприклад, а в n степені до m степені. Ми тоді перемножаємо ці значення. І в даному випадку в нас виходить b в квадраті до квадрату два на два – чотири, тобто b в четвертому степені. Мінус одинадцять на одинадцять, можете скористатися табличкою, можете перемножити. Ну, я знаю на пам'ять, сто двадцять один. А далі, а в кубі до квадрату така сама властивість, як оцю, що ми щойно розглянули. Виходить а в шостому степені. От оце повністю формула. Ми більше з нею нічого не робимо. Все, вона у нас є готова. Так, дивимося далі. А звідси ми навчилися розкладати, я надіюсь, і якщо вдруг хтось не навчився, то пишіть мені в коментарях, або у мене є телеграм-канал, туди теж можете переходити і там писати, або домашню скидувати, наприклад, з попередніх відео, або, знову ж таки, в коментарях, або в телеграм-каналі. І я буду перевіряти і дивитися. А, так, підписуйтесь і ставте колокольчик, поки я думаю, що вам далі розказати цікавого. А, візьмемо цю саму формулу, але єдине, що тут а, в нас вже ми будемо розкладати. Там ми складали, а тут розкладати. У нас є а в квадраті мінус b в квадраті дорівнює а мінус b, а плюс b. То саме, що в нас було відомо, тільки навпаки. І давайте подивимося, як це можна зробити. Тут складніше в тому, що числа вже піднесені до степеня. Так як ми в кінці їх підносили, тут вже піднесені. Наприклад, щоб не було складно, чотири ікс в квадраті мінус двадцять п'ять.
Давайте перепишемо і подивимося, що в нас є вийде. чотири ікс в квадраті мінус двадцять п'ять. Це у нас формула, тому що тут мінус. І думаю, як ми можемо розкласти. Що таке чотири? чотири вже піднесено до степеня. Тобто ми вже повинні е, думати, що на що треба помножити, щоб вийшло чотири. В даному випадку це два. два в квадраті. Х в квадраті мінус, що таке двадцять п'ять? З попереднього ми знаємо, що це п'ять в квадраті. От наші і квадрати. Ми можемо їх назад спис-, розписати, так як ми е, в попередньому робили. Тобто два ікс до квадрату, тому що якщо у нас тут і тут квадрати, ми їх можемо об'єднати в дужку. Мінус п'ять в квадраті. І тепер дивимося, в нас то саме, що ми розкладали в попередньому, тут ми його навпаки складаємо. Тобто два ікс мінус п'ять – це перша дужка, а друга два ікс плюс п'ять – це друга дужка. Все, ми розклали. Якщо ми почнемо оце, як в попередніх двох робити, у нас в результаті вийде от оцей вираз. Давайте щось поскладніше. Давайте з буквами. А, оце А в квадраті, Б у четвертому степені, мінус шість, С шість, Д в восьмому степені. Дивимося, що це таке в нас? Тут, знову ж таки, вже все перемножено, як в останньому ми робили, отут. Якщо десь щось забули, зупиніть, перегляньте ще раз, щоб ви точно це пам'ятали. Тим самим, А в квадраті, швидше за все, було просто А, того що А без квадрату – це просто А. А от Б в четвертому, да, так як в нас отут було, ми вертаємося і бачимо, що це Б в другому. Тобто ми значення, так як ми там множимо, тут ми його навпаки ділимо. Виходить чотири поділити на два – два. І оце можемо записати в такі дужки і піднести до степеня. Далі мінус, це в шостому і d в восьмому вже теж помножені на два. А тепер ми їх ділимо. Це в шостому на два це буде три, d в восьмому це в нас буде чотири, і це ми записуємо в квадраті. І знову ж ми вернулись до того, що ми тепер оце, що в дужках, що там, що там, можемо розписати. Перша дужка в нас вже, в принципі, готова. А Б в квадраті мінус С в е, кубі, d в четвертому степені. І друга дужка така сама, лише з плюсом. А Б в квадраті плюс С куб D в четвертому степені. Так, от, це ми розібрали одну формулу по факту. І я вам скажу, давайте ще зробимо отут. Розкладемо це значення. Так.
Переписуємо. До речі, для того, щоб ви це все ще краще запам'ятали, можете записувати собі конспект. І це вам дуже сильно допоможе. Тим самим ми дивимося, що тут в нас практично все вже є. У нас дужка вже піднесена до квадрату, нам із нею нічого не треба робити. Тобто х мінус десять так і залишаємо до квадрату. От двадцять п'ять перепишемо як п'ять ігрек до квадрату. Якщо не зрозуміли, звідки воно взялося, напишіть, я вам розпишу більш детальніше. А це, в принципі, нічого нового, так як ми робили в попередніх. Y забрали, поділили на два, двадцять п'ять – це п'ять в квадраті, ми його забрали. І тепер перша наша дужка це буде х мінус десять мінус п'ять ігрек. Іменно так. Друга х мінус десять, бо це одне значення, це наше а, тільки плюс п'ять ігрек. Оце ми так розклали. А на сьогодні ми зробили повністю, опрацювали нашу одну формулу. Наступні формули будуть в наступних відео, а я прикріплю в описі, тобто якщо вони вже вийшли. Тому нагадую ще раз, підписуйтесь, ставте колокольчик, щоб не пропустити мої нові відео. Якщо вам все сподобалось, пишіть запитання, захоплення, все, що буде в коментарях. Також переходьте на мій телеграм-канал і там будьте теж активні. Там я буду викладати оці фото, якісь додаткові матеріали, а домашню я зараз в кінці відео прикріплю. Так що всім гарного дня і па-па! До наступних відео!